На дворі серпень, а Ужгород уже вкритий сухим жовтим листям, немов восени. Таку картину краяни бачать щоліта від того часу, коли захворіли каштани і щороку завчасно скидають своє листя. Всьому вина міль, яка оселяється на білих каштанах і заплямовує зелені гілки і цвіт. Біологи кажуть, що шкідник з'явився на Закарпатті 10 років тому і поетапно руйнує каштанові алеї на Ужгородській набережній та в Боздоському парку.
Це шкідник, який відноситься до молів, молів пістрянок, який викликає, так званий, його личинка викликає появу мін. Тобто личинка, гусеничка, да, вигризає всередині листочка, і листки потихеньку засихають, ну, тобто викликаючи відмирання листків.
Загалом в обласному центрі висаджено три види каштану – жовтий, рожевий та білий. Однак нищівна міль улюбувала саме білий. Інші дерева розвиваються за звичайним циклом, запевняють біологи. Аби комаха менше наносила шкоди, доглядати за деревами потрібно ще саджанців, кажуть біологи. До прикладу, в ужгородців на подвір'ї каштани в кращому стані, ніж у центрі міста, оскільки їх доглядають і розмножують.
То у меня здесь на соседней улице растут розовые каштаны, розовые и красноцветущие каштаны. И если задаться целью, на следующий год я бы, например, если бы мне это пришло в голову, <laughs> например, сделать и саженцы розового и красного каштана, и он бы стоил не дороже 30-40 гривен. Потому что в выращивании его ничего сложного нет.
Фахівці також вважають, щоб врятувати дерева, потрібен серйозний підхід, адже саме каштани та липи становлять значну частку зелених насаджень міста. В першу чергу закупити спеціальні препарати для обробки, далі загородити місця насаджень, аби мешканці не вдихали хімічні речовини. Однак поки справа стоїть на місці.
Зеленими насадженнями в місті не зовсім добре, так би хотілося, тому що, ну, як і все міське господарство, у нас недофінансовується, тобто немає відповідних коштів, щоб проводити комплексні ці речі, і воно у нас останнім часом в аварійному режимі. В місті дуже обмежена можливість проводити, скажімо, хімічні методи боротьби. Тут все ж таки люди живуть, тут ми не можемо з гелікоптера чи з літака обробити все місто ядохімікатами, тобто як на лісових масивах. Тому має бути комплексна програма.
Ще одна проблема, яка сприяє розповсюдженню хвороби – байдуже ставлення комунальників до прибирання сухого листя. Каштани скинули сухості вже як місяць, а земля досі вкрита першими признаками осені. Біда в тому, що личинки молі залишаються на листі і мігрують до стовбурів, де зимують. А до наступного літа комахи знов знищують каштани. Біологи кажуть, що побороти міль повністю практично неможливо, однак зберегти хоча б неуражені каштани є шанс. Головне – бажання.